Дорогі друзі, дорогий Харків, дорогий ліцей. Ми вітаємо з Марком вас зі святом ліцею мистецтв, який має відбутися 19 числа. Я дуже гарно пам'ятаю це свято, тому що сам був випускником ліцею у 99-му році. Ті вчителя, які зараз навчають Марка, я їх теж пам'ятаю. Це і Сав'яних Наталія Леонідівна, Воскресенська Юлія Геннадівна, Шийко Ірина Юрівна та багато інших. Я дуже вдячний їм за те, що вони донесли до нас знання, і ліцей назавжди залишив в мене любов до музики та до найкращого. Тому я вирішив, що ми вирішили із Марком, що він теж буде навчатися там само.
Так.
І зараз ми з вами послухаємо пісню Beatles, яка називається як?
We can work it out.
Ну, ми намагатимемося грати, бо наживо, що вийде, то вийде. Все, окей. Поехали. Поехали.
And I don't for crossing my friends. I have always thought that you cry, so I will ask you once again.